Зараз ще один гість до нас доєднується.
Це Володимир Біцак, він заступник голови Сумської районної ради. Пане Володимире, дуже дякуємо, що, незважаючи на складну ситуацію в енергетиці, в тому числі знайшли зв'язок, знайшли можливість прокомунікувати із нами. Слава Україні!
Героям слава, вас вітає, як завжди, північно-східний форпост оборони нашої держави. Добре.
Готові заряджатися просто зараз від розмови з вами. От навіть ближче склянку із водою поставлю, аби вона зарядилася, пане Володимире.
Я чайку поставлю ближче.
Ну і власне по темам, про що з вами поговоримо. Російські війська продовжують утримувати село Грабовське на Сумщині, проте подальше просування противника зупинено. За даними Державної прикордонної служби, сили оборони системно завдають ударів по ворогу, не даючи йому змоги розширити бойові дії в регіоні. Зазначають, що ЗСУ та ДПСУ діють спільно, завдаючи точкових уражень по російських підрозділах.
Ну і про енергетику. Цієї ночі ворог завдав чергового удару по українській енергетиці. Як повідомили в Міненерго, внаслідок атаки знеструмлювалися споживачі в Одеській, Житомирській, Сумській, Харківській, Донецькій, Дніпропетровській та Чернігівській областях. Енергетики розпочали аварійно-відновлювальні роботи ще вночі. Але, пане Володимире, з вами дійсно хочеться поговорити про Сумщину. Що у вас відбувається? Чи є у вас тепло, вода і все подібне?
Дякуючи Богу та Збройним силам України, вода, тепло є, світло, звісно, як і, мабуть, по всій Україні, за графіки аварійних відключень працюють. Також, на жаль, коли де-інде і по 12-16 годин немає світла, але всі сумчани, всі мешканці Сумського району з порозумінням ставляться до цих викликів, тому що ми розуміємо, що нам залишилось, скажімо так, 7 тижнів і вже буде весна. Тому нам треба максимально протриматися, максимально пережити цю мороз, і якщо ми це зробимо, то четвертий рік поспіль ми покажемо клятому москалю середній палець на одної з рук. Студія.
Пане Володимире, от буквально сьогодні стало відомо, і це надзвичайно хороша новина. В Києві міністр закордонних справ Норвегії Еспен Барт Ейде, він оголосив про новий фінансовий пакет допомоги Україні під час спільного брифінгу з главою МЗС України Андрієм Сибігою. 400 мільйонів доларів він виділяє у ці надскладні для нас дні. Чого про це згадав? Якщо не помиляюсь, виправте, пане Володимире, у вас в кабінеті якось на фоні, у вас за спиною був прапор Норвегії. Ви згадували про те, що ця держава, зокрема Сумщині, неабияк допомагає.
Так, дійсно, є у нас деякі багато друзів із Норвегії. До речі, на минулому тижні ми з одним із них у Києві зустрічались. Дійсно, Норвегія, ну, одна із, мабуть, стран найбільше підтримує Україну. І в минулому році вони 8 мільярдів виділили євро для України. І зараз на Як мені одні з наших друзів, товаришів зазначили, то наприкінці цього місяця в місто Суми для одної з громад приїде автівка, мікроавтобус для малоподвижних людей. Тому Норвегії, як то кажуть, знімаю капелюха. Я коли я з ними не спілкуюсь, вони кажуть, це не ви нам повинні дякувати, а ми вам дякуємо, що ви є, що ви тримаєте стрій, тримаєте фронт, і що ця наволоч не долізе, не доповзе до Норвегії, де те ж саме, бо були ж там і деякі БПЛА там, де літали до їхніх одних із кордонів.
Угу.
Тому Норвегія дійсно красавчики, <laughs> знімаю капелюха.
З приводу села Грабовське, підкажіть, будь ласка, скільки там людей проживає і, знову ж таки, в яких умовах? Ми розуміємо, надскладних, тим не менше.
Ну, дивіться, Грабовське, це населений пункт, рашисти, коли захватили, вони на минулому тижні почали мінувати окраїни цього населеного пункту. Це каже про те, що вони не планують, або у них нема, скоріш всього, сил та засобів просуватися вглиб Краснопільської громади. З приводу людей, які там зараз проживають, ну, зараз складно сказати, тому що це населений пункт під окупацією, ті люди ж, які весь світ чув про 52 людини, які рашистський ІГІЛ вивіз з цього населеного пункту, то, ну, вже якби є там є й певні дії омбудсмана нашого Дмитра Лубінця з їхньої сторони, з Москалькової, і, ну, тривають, скажімо так, перемовини щодо звільнення цих людей. Студія.
Можете потішити якимись публічними даними стосовно стану російських окупантів саме в тому районі, оскільки час від часу трапляється повідомлення про те, що їм складно і вони там без води та провізії, оскільки, як ми зачитали, ЗСУ та ДПСУ діють спільно і задають точкових ударів по російських підрозділах, які на нашій землі без такої інформації про рельєф, можливо, без глибокого тилу позаду і так далі.
Ну, що стосується тої сторони Грабовської, в мене такої інформації немає, але хотів би зазначити те, що на минулому тижні рашисти на іншому напрямку, це у Хотінській громаді, хотіли просунутися знову черговий раз через газову трубу. Це вже, якщо не помиляється, другий раз, а взагалі п'ятий чи шостий раз, взагалі, коли вони цю тактику застосовують. То наші сили оборони скажімо, побачили цей хід і знищили цих любителів лазить по газовим трубам, цих трубочистів.
Угу.
Студія.
Пане Володимире, наостанок, напевно, питання про наших дітлахів в Суми. Зараз продивилися знову ж таки погоду ще на наступні 2 тижні, так само, як і на Київщині, до мінус 9, мінус 10 градусів за Цельсієм буде саме в місті протягом наступних 2 тижнів. Так зараз показує прогноз погоди. Зі школами що зараз? Діти пішли на карантин, не пішли? Підкажіть, будь ласка, і що прогнозуєте далі робити?
Ну, те, що відомо мені, те, що мій онук сьогодні не пішов у дитсадочок, тому що, як сказали, дитсадочок на удаленці. Ну, мабуть, діти вже з ноутбуками будуть з 3-5 років <laughs> знаходитись на удаленці. На жаль, на превеликий жаль. З приводу інших шкіл, то це приймає рішення безпосередньо директор кожного закладу і в залежності від умов, від відключення світла, від кількості генераторів, ну, багато умов, які впливають на це, ну, на рішення, чи дітям навчатися, чи які погодний якийсь мінімум. Ну, в общем, багато факторів, скажімо так. Тому кожен окремо вирішує.
Почула вас. Пане Володимире, дякуємо за наше сьогоднішнє спілкування. Тримайтесь, будь ласка, і ви разом нас усіх так само заряджаєте і тримаєте.
Заряджаю. Я Кашпіровський.
За ваше здоров'я.
Дякуємо за ваше здоров'я. Так.